Так, друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про священиків, так, які розказують, яка це ганьба, так, коли люди там захищаються від ТЦК, ось цієї всієї ситуації, так, яка це ганьба, що люди не хочуть іти служити, захищати батьківщину, це великий гріх і того подібного. Все, друзі, реально побачив купу відео в інстаграмах різних цих всіх священиків, митрополитів. Оце була остання така, бачив заява одного священика, митрополит якогось там Православної церкви України, розказував, що напади на ТЦК — це ганьба, дійсно ганьба, і гірше чи може бути, це величезний гріх таке робити і позор для українців і української нації, так? Але головне там хтось розоблучив його так, що його оточення, його родичі ніхто не воює, а десь якийсь там його чи брат, чи хтось з родичів взагалі в Санкт-Петербурзі живе. Ось, друзі, така історія, так? Такий священник, який ще й має зв'язки, так, або коріння з Російської Федерації, розказує за ось це все ТЦК, так, за цю ганьбу, що люди захищаються, так, коли ось ця все йде примусова бусифікація, і розказує, що це величезний гріх. Ще й інші такі були священники, також бачив, такі ніби народні, навіть з заходу України там такий є один, він також розказував. Ось, дивіться, ви всі там осуждаєте ТЦК, ось це все. Каже, во мені прийшла повістка, я звернувся в територіальний центр комплектування, привітався так з хорошими хлопцями, вони мені там подивилися всі мої документи, в мене все в порядку, відпустили. От і все. Як у вас є все в порядку в документах, так, то ніяких проблем не буде. І взагалі каже, захищати батьківщину — це є саме краще, що може бути, саме гідніше. А ховатися від цієї війни і боятися йти вбивати ворога — це є найбільший гріх, так розказує. І каже, не потрібно, як то кажуть, знущатися над ТЦК, щось такого діла, ну, ганьбити їх чи що, тому що вони виконують дуже важливу роль, вони комплектують військо, щоб перемогти ось цього ворога. Ось так розказував, так, знаєте, так гарно, так ще всякими тими, ну, церковними, знаєте, такими словечками гарними, там, в ім'я Бога, цього всього, знаєте, так гарно, як проповідь розказував, що ось, що Типу, люди так зневажають ТЦК, цього всього діла, так, потрібно йти служити, бо це є великий гріх. Ну, та понятно, але головне чомусь ті священики, їхні сини, їхні родичі, щось вони особливо не воюють, можливо, одиниці воюють, ну, але вони принаймні мовчать, так. А ті, що от виступають в цих всіх офісах, так, десь там на публіку, то вони, звичайно, розказують так, знаєте, що треба йти боронити, боронити нам всім батьківщину, нищити ворога, всім єднатися, так, не боятися йти. Але головне, ну, вони не йдуть. А як скажуть, чому ви не йдете, ну, я служу, я проповіді так розказую, я там, можливо, якісь молибелі веду, так, за військо, ну, там, за погиблих, це все, знаєте, діла. Каже, в мене є папери, в мене є відстрочка, я допомагаю, ну, і то різні, знаєте, відмазки вже пішли. Син там вчиться, той має інвалідність, той це, і одним словом, на всіх є якась відмазка, але головне, гарно вміють розказувати, що ось треба йти всім боронити батьківщину, бо як це так не боронити батьківщину, як це так можна ховатися, ховатися від обов'язків, обороняти батьківщину, це величезний гріх і ганьба для кожного з вас. Ось так, знаєте, гарно проповідують з цього всього. Ну, друзі, чесно, не знаю, лишаю коментарі за вами цю всю ситуацію. Але просто дійсно, ну, чому я вирішив це поговорити, бо щось отак, знаєте, гортав стрічку там в фейсбуках, там в тіктоках, та й в телеграмі десь бачив щось. Багато так священників появились таких, що ось проповідують, що ось не йти боронити батьківщину, це є страшний гріх, це є ганьба, це є позор для нації, так? А як то кажуть, ось ці всі напади, ну, понятно, що захист від ТЦК, то це є дуже великий позор просто, знаєте, щоб, як то кажуть, з власних військовослужбовців, як вони називають їх, ще й ховатися і, ну, і знущатися ще, так би мовити, можна ще так сказати, що так проповідує, знаєте, отого діла. Ну, не знаю, друзі, чесно, пишіть свої думки. Бо навіть чув таку історію в селі одному, також була неділя, так, свято, також там священник, ну, всю свою проповідь при святі розказав, так, і в кінці сказав, такі, також там говорив такі слова, що потрібно всім йти захищати батьківщину, не боятися, тому що боятися і не вбивати ворога, який на тебе напав, це є великий гріх. Потрібно всім єднатися, потрібно всім нам боронити цю нашу святу землю, тому що якщо ворог прийшов з мечом, він має бути і подоланий. Ось так, знаєте, такі гарні слова. Ну там краще щось він там скаже, так, знаєте, коротко, так, щоб ви розуміли суть.
І ось так масово, масово, знаєте, так при святах, при цьому всьому так розказують, знаєте, так все так красиво. Але головне, самі вони в цьому не участвують. І синів не відправлюють, ну там, можливо, є десь в одиниці, що дійсно служать, але то непонятно де там, можливо, в гарних теплих містечках, так. Ну і все. І одним словом, просто, знаєте, і грають на ось цю всю владу, її підтримують. Також бачив також багато священників, які проповідують, що ось вся ця влада робить все правильно, все ось так, як має бути. Всіх вона захищає цього діла, коротше. Тому, друзі, ось така ситуація, так. Ось таку нині вирішив вам розказати свої думки, що ось побачив, як священники так проповідують всім нам, що ми всі єдналися, ми всі йшли захищати, ми всі, як то кажуть, разом нищили ворога і нічого поганого не говорили про ТЦК, так, про всі ось ці їхні дії, про ось цю владу всю, що вона ось це все приймає, закони, бо це все вона правильно робить. А ми маємо тільки служити цьому всьому, підкорятися і виконувати всі ці накази, так, щоб зберегти нашу батьківщину. Але самі вони будуть далі проповідувати це, розказувати своїх синочків, вони всіх в тепле містечко приголублять, так, і все має бути так, як вони кажуть. От і все. Все, друзі, така історія. Так що пишіть коментарі, всім дякую за лайки, коменти, донати, всім добра, всім здоров'ю, всім нам миру поскорішого.